Відкрити компанію – лише початок. Справжні труднощі починаються, коли потрібно її закрити. Наш клієнт, іноземний інвестор, відкрив у Польщі товариство з обмеженою відповідальністю з метою ведення ресторанного бізнесу. Він орендував приміщення у престижній локації в центрі Варшави та підписав довгостроковий договір оренди. Спочатку все виглядало перспективно, але згодом виявилося, що доходи значно менші за витрати. У договорі не було передбачено жодних механізмів на випадок кризи, не було реальної можливості довгострокового розірвання чи передачі договору. Партнер роками фінансував компанію власними позиками, сподіваючись, що ситуація покращиться. Коли він вирішив подати на банкрутство, з'ясувалося, що це коштує ще більше. Саме банкрутство – це тривалий, довгий і складний процес, пов'язаний із додатковими формальностями та ризиком відповідальності для членів правління. На практиці ліквідація компанії або банкрутство є набагато складнішим та дорожчим, ніж її відкриття. Крім того, продати компанію зі збитками також нелегка справа, особливо якщо немає охочих її купити. Цей приклад показує, наскільки важливим є належне правове планування не лише під час створення компанії, а й при прийнятті ключових бізнес-рішень. Тому ми рекомендуємо завчасно консультуватися перед підписанням важливих договорів, які можуть зв'язати підприємця на роки.